4-й ключ. Сила провини, яка може стати відповідальністю. Я чув зі своєї кімнати, як тато сердито говорив. Так цього залишати не можна. Як йому не соромно. З цим потрібно щось робити. Мама відповідала. Ти занадто суворий з ним. А він лише дитина. Він же не навмисне. А дядько Мімі запитав. Він знав, що цього робити не можна. Ви коли-небудь говорили про те, що це не можна брати? І взагалі, ви про щось домовляєтесь у родині? Але ж він повинен розуміти? Питав тато. Повинен. Але якщо зробив це, значить не розуміє. Зараз ми всі підемо до нього в кімнату і все з'ясуємо. Я почув, як багато ніг тупотять до моєї кімнати. Дядько Мімі постукав. Це він, до речі, запровадив у нашій сім'ї правило стукати до кімнат одне одного. Вони увійшли втрьох. Мама й тато дивилися на мене так, що я відразу згадав, що давно обіцяв прибрати конструктор, що мої речі розкидані, а десь у кутку обгортка від цукерки. Недавно на неї наступав. Я наїжачився, подумав, що зараз почнеться. Дядько Мімі сказав: ти ж знаєш, що нині сталася неприємність. Татів документ, над яким він працював декілька днів. Не днів, а тижнів, не стримався тато. Дядько Мімі показав йому рукою: зупинись. Можеш розповісти, що сталося? Я не винен, буркнув я. Та як тобі не соромно, от бачиш, з ним не можна по-доброму, почав тато сердито. Так сядьте усі і будемо з'ясовувати. Ми ж усі хочемо, аби в нас у сім'ї всім було комфортно і безпечно поруч. Починай ти, кивнув він татові. Розкажи, що трапилося. Я хотів сісти попрацювати. Підійшов до папки з документами, вона лежала на полиці, і побачив, що хтось, він сердито зиркнув на мене, залив документ чимось і поклав у папку зі жмаканим, і решта паперів теж забруднені. Мама зітхнула. Так, а тепер ти, Кусь, що сталося? Мені терміново потрібен був папір, щоб накреслити свій винахід. Мені спала на думку геніальна ідея, коли я пив сік. А виявилося, що весь папір у кімнаті батьків. Тата не було вдома, а папір мені було потрібно негайно. Я відкрив його папку, в руках у мене був сік. Раптом подзвонив телефон, і я перевернув сік на папку. Потім одразу став витирати його серветкою і випадково зім'яв. А тоді вирішив залишити, і раптом сік висохне, і ніхто не зауважить.
Ага, зрозуміло. Як ти думаєш, чому тато розсердився? Ну, бо його документ зіпсований. А ще? Бо я взяв його річ, не питаючи. А ще? Не знаю. Та тому, що ти не сказав мені відразу. Чому ти не сказав? Чому взагалі до документів із соком пішов? Чому водночас робиш багато справ? Скільки раз я тобі казав, не відволікайся. Тато вже кричав. А чому ти не сказав, Кусь? Тихо спитав дядько Мімі. Він би кричав і покарав би мене. А я, якби міг, усе б назад повернув. І я почувався таким винним, що від цього навіть усі думки зникли, навіть те, що я придумав винайти. Дядько Мімі подивився на нас усіх. Взяв зі столу аркуш, я після того випадку цілу пачку паперу приніс у кімнату, і фломастер. Що ж, давайте просто зараз укладемо угоду. Він написав великими літерами посередині аркуша. Угода нашої сім'ї. І почав перераховувати вголос. А коли ми кивали, записував на папері. Перше, у нашій сім'ї всі мають право на помилку. Друге, у нашій сім'ї просять вибачення, якщо помилилися, і шукають можливість виправити помилку. Третє, у нашій сім'ї не беруть чужі речі без дозволу. Четверте, у нашій сім'ї говорять правду і беруть на себе відповідальність. Що ще? У нашій сім'ї не кричать і не обзивають, сказав я тихо. Добре, записуємо. У нашій сім'ї після будь-якої сварки обіймаються, запропонувала мама. Мені часом здається, що в мами руки можуть видовжитися. Не розумію, як їй вдається дотягуватися до верхніх полиць чи обіймати нас усіх одразу. Мама обійняла всіх і стало затишно і спокійно. Усім пасує? Ми кивнули. Затверджено. Вітаю вас, усміхаючись, сказав дядько Мімі. Почепимо цю угоду на найвиднішому місці. На холодильнику, пожартував тато. Добре, Кусь, ти не винен у тому, що розлився сік. Це випадковість. Але відповідальний за те, що татові записи зараз понищені. А тато дуже розсердився і засмутився, що ти взяв без дозволу його речі і не зізнався в цьому. Що ти можеш зробити зараз, аби виправити помилку? Тату, вибач мені, будь ласка, я справді не хотів зіпсувати твій документ. І вибач, що не сказав одразу ж. Я дуже-дуже винний і не знаю, що зробити, щоб усе виправити.
Та годі вже, сказав тато, навіть якось збентежено. Буває. Розумієш, там був мій проєкт. Я ж від руки його накидав. Не встиг надрукувати. Будеш мені диктувати текст, його видно з-під соку. А на другому документі печатка. Тепер потрібно багатьох людей потурбувати, щоб усе відновити. Йду готувати чай, чекатиму вас до столу, сказала мама. А дядько Мімі сказав: почекайте, ми мусимо підписати нашу першу угоду. Він поставив внизу аркуша свій підпис фломастером, тато поставив свій, великий і охайний, мама маленьку веселу закарлючку, а я намалював смайлик. Перед сном ми були удвох у кімнаті. Дядько Мімі сказав: знаєш, я колись зрозумів, що не можу обіцяти собі та іншим не помилятися. Кожен, хто щось робить, помиляється, і відчувати сором чи провину нормально і правильно. Це стається, коли наша совість говорить: ти збився з дороги. Але головне в тому, що я з цим робитиму далі. Можна ховатися від провини, і це означає, що ми постійно обманюватимемо себе чи інших. Я вирішив, що проситиму пробачення, братиму на себе відповідальність за свої помилки і виправлятиму їх, якщо зможу. Отак вина перетворюється на силу відповідальності. Він дістав свою чарівну в'язку ключів. Що ж, сьогодні твоя нагорода – новий ключ сили. Вибирай. Я вибрав із в'язки найдивніший ключ. Він і досі не дуже подобається мені. Як і почуватися винним, також не до вподоби. Я запитав у дядька Мімі: а малювати пички будемо? Ну, давай, якщо хочеш. І він намалював у блокноті нову пичку і нового чоловічка. Тільки намалюй поруч і в іншому чоловічку, де в тобі криється твоя сила. Відповідальність. Він намалював іще одного пряничного чоловічка, дві сили відповідальності. Виявилося, що моє почуття провини живе в руках. Вони стають важкими. В очах вони не хочуть дивитися. В тілі і грудях стає важко дихати. У шиї вона згинається. А відчуття відповідальності, як і впевненість, живе у животі. Вони, мов куля, дає енергію. І спина випростується. Наступний 5-й ключ останній – сила радості. Почуємось.